З молитвою за Україну та за тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. У рамках Дня Гідності та Свободи в монастирі святих отців Васильян провели службу, яка стала не лише духовним обрядом, а й моментом єднання. Особливу атмосферу молитовної служби цього року створили пластуни. Священник наголосив, що боротьба за гідність і свободу завжди починається з серця кожного. У своїй проповіді він закликав пам'ятати героїв Майдану, захисників України та всіх, хто продовжує стояти на варті нашої незалежності.
Кожен із нас має відкрити впродовж свого життя земного, має відкрити в собі е, гідність дитини Божої, а з іншого боку також е, завжди, завжди це право вибору відкривати в собі в житті і мож, могти реалізувати. І ми, як українці, як християни, ну, покликані відкривати в собі дар гідності, дар свободи. Вони є громадянами України, а з іншого боку, також вони є християнами. І е, ці два моменти мають вчитися поєднувати. З одного боку, е, моя віра змушує мене бути відповідальним не тільки за своє життя, але й за життя свого суспільства, наприклад, за життя свого народу. І ми бачимо, що серед пластунів, зокрема, дуже багато е, наших захисників, які тепер воюють, захищають, багато хто вже віддав своє життя. Тобто саме з усвідомлення, ким я є, народжується відчуття відповідальності за свій народ, свою культуру, свою історію, свою сім'ю, за самого себе.
Для кожного поняття свобода та гідність має своє особливе значення.
Свобода нам потрібна, щоб відстояти себе. Якщо ми не будемо себе відчувати свобідними, то, по-перше, ми не здобудемо перемогу в цій війні і в світі не буде якоїсь там е, рівноваги, скажімо так. А гідність для мене – це розуміння своїх прав і вміти їх відстояти, бути гідною людиною, тобто бути е, розумним, освіченим і знати, що ти хочеш сам для себе.
Росіяни напали на цей, походу на Крим, і був там Майдан про незалежність. Свобода – це коли ти можеш, <clears throat> коли ти маєш право висловити свою думку, виражати свої емоції, маєш право е, ну, не робити те, що тебе заставляють.
На мою думку, свобода – це те, що для нас виборюють наші, наші Збройні Сили України та право на вибори. Якщо, наприклад, тобі кажуть, ти, ти будеш зараз робити те, то ти маєш право сказати, ні, я не хочу, я буду робити, наприклад, то-то. Бо я навіть знаю, як то не свобода. Я в ній перебувала буквально рік, два місяці. Я в Запоріжжі народилась.
У нас там ракети прилітають, завжди обмеження у школі, завжди кожен день бомбосховище, обмежені уроки, і ти не маєш права сказати, я не буду сидіти в бомбосховищі, але то і ніхто так не казав, бо всі бояться за своє здоров'я.
У День гідності та свободи українці по всій країні згадують, чому важливо об'єднуватися та підтримувати одне одного у прагненні до незалежності. І пластуни, як майбутнє України, залишаються символом патріотизму та відповідальності. Під час служби вони молилися за мир, перемогу та зцілення нації. Пластуни запалювали свічки як символ світла, що долає темряву.
Ми будемо говорити про Майдан, будемо співати пісні Майдану. А таким чином більше їм донести про те, що дійсно тоді відбулося, тому що більшість з них тоді їм, може, було два-три роки, а дехто ще не народився. Але е, тоді відбулося те, що вони можуть, наприклад, пластувати, бо якщо б не було Революції Гідності, то навряд чи пласт як щось таке існувало би. Пласт – це велика гра, і ми продовжуємо цю велику гру, вони в своєму середовищі, і таким чином, яким так вони долучаються до християнської моралі. От за допомогою розмов з капеланом, молитви, вони тут їх вчать, ми їх співаємо. Ну,
Справжніх українців виховують на релігійних та патріотичних засадах. Під час богослужіння отець Лука вкотре нагадав пластунам та всім парафіянам, що сила українського народу не лише в боротьбі, а й у єдності, молитві і вірі у краще майбутнє.